Місцева жителька Наталія Яксон прийшла на прийом до сімейного лікаря до третього центру Пе Ем Ес Де.
Відчула себе погано, тобто почалася температура, насморк, кашель, ну, такий, ну як, озноб, в общем, дуже стала себе погано почувати, тому звернулася до лікаря. Десь другий чи третій день в мене таке, ну, таке, якийсь стан, ну, такий хворобливий.
На Полтавщині за останній тиждень на два відсотки зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Виявили майже на дві сотні більше інфікованих, повідомив епідеміолог обласного центру профілактики хвороб Олександр Перцевий.
В Полтавській області за тиждень було зареєстровано сім тисяч сто сорок три випадки захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, що в свою чергу на два відсотки вище, ніж на попередньому тижні. Серед них п'ятдесят три відсотки це діти і шістсот дев'яносто вісім осіб захворіли на різні штами ковід дев'ятнадцять.
Збільшення кількості хворих на ГРВІ відзначає і сімейна лікарка Анастасія Пишна. За її словами, така ситуація триває більше двох тижнів.
Зараз є випадки на ковід дев'ятнадцять, ми їх тестуємо, щоб точно знати, щоб підтвердження було. Тест ми беремо десь на третій день захворювання, це самий найкращий такий момент. Лікуємо ми симптоматично ГРВІ і ковід дев'ятнадцять, ну, на, і грип зараз теж є поодинокі випадки.
За словами Олександра Перцевого, попри зростання кількості інфікованих на ГРВІ, епідеміологічна ситуація залишається в нормі.
Сезонність вже зараз так, ну, відповідає. Можливо, що вже забули за масковий режим, більше там скупчення людей зараз відбувається і не застосовують захист, індивідуальний захист.
Найвищі показники захворюваності на ГРВІ зафіксували у Сергіївській, Щербанівській та Пирятинській громадах, розповів лікар-епідеміолог. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.